Come on, Вася! Старайся не трусити попіл. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Спокій Тернополя розриває гул болідів, моторних човнів, що летять на швидкості 150 км за годину. 2 дні місто приймало континентальну першість з водно-моторного спорту.
Перші змагання на моторних човнах відбулися ще 1903 року в Монако. Вже тоді боліди розганялися до 30 км за годину. В 1908 році вперше і востаннє водно-моторний спорт був представлений на Олімпійських іграх. Через рік змагання вперше відбулися на території України в Одесі. Наймасовіші змагання на нашій землі пройшли в Тернополі у 1987-му – чемпіонат світу з водно-моторного спорту.
Саме тернопільські спортсмени допомогли збірній СССР взяти перше місце на світових стартах, пригадує суддя Борис Бурміцький. Місцеві гонщики були найкращі. Ще пак, під боком унікальна тренувальна база, понад 300 гектарів водного плеса. Більший в Європі хіба став у Швейцарії.
Мы входили в сборную, почти половина тернопольской команды входила в сборную Украины, которые защищали честь украинской нации на первенстве Советского Союза.
Ми на сьогоднішній день вирішили поновити традицію проведення змагань континентальних і світових на Тернопільському ставі. Міжнародний водомоторний союз сертифікував трасу на Тернопільському ставі на 5 років.
Сьогодні ми перед собою ставимо такі амбітні плани. Ми вважаємо, що Тернопільський став має бути своєрідним водним стадіоном для проведення міжнародних змагань. І ми хочемо проводити чемпіонати світу, чемпіонат Європи, які мають стати традиційні на березі нашого ставу, що дасть нам збільшення кількості туристів, що дасть нам додаткову промоцію нашого міста. А люди, які будуть приїжджати сюди, вони ж свої гроші тратити тут, в Тернополі.
Чемпіонат Європи в Тернополі – ініціатива міського голови Сергія Надала. Торік було в Ялті. Спортсмени у захваті. Це озеро краще кримської води. Тут спокійне плесо, немає великих хвиль. Для екстремального спорту це важливо, бо спорт є спорт, і навіть тут три гонщики розбили боліди. Одного навіть шпиталізували.
Оскільки ми бачимо, що це досить травматичний вид. Все нормально, тільки забійна рана, нічого серйозного немає. З людиною все буде добре.
У такій ситуації торік був Дмитро Лебідь. Його болід розлетівся на друзки. Зізнається, цього року їхав із зачаєним страхом.
На этой лодке она новая. Прошлую я на прошлых соревнованиях сильно разбил. И как бы это проба боем будет. Вообще, как бы, надеюсь на лучший результат. Ну, у нас говорят, вода покажет.
Тернопільська вода Дмитра не підвела. Показав найвищий результат серед українців. Настю Лисенко уперше посадив в болід тато, коли їй було 8. Спочатку не сподобалося. Вітер, вода в обличчя. Нині вона 13-річна чемпіон України. На змаганнях в Тернополі єдина дівчина.
Незважаючи на те, що я дівчинка, вони теж можуть мене підрізати, там, тух мені підставити.
На чемпіонаті Європи з водно-моторного спорту, який відбувся в Тернополі на День міста 27-28 серпня, взяли участь спортсмени з Росії, Польщі, Австрії, Естонії, Литви, Латвії, Угорщини. Всього 61 екіпаж. Це рекордна кількість за всю історію водно-моторного спорту. Змагання відбувалися в чотирьох категоріях. Дві перемоги здобули росіяни, по одній вікторії дісталося представникам Естонії та Латвії. Українці потрапили до першої десятки в кожному з класів. Крім власне чемпіонату, відбувся заплив на кубок міського голови Тернополя Сергія Надала.
Водний спорт – справа дорога. Лише човен коштує 4-5 тисяч євро. Та сам чемпіонат коштував небагато – всього 200 тисяч гривень. Саме місто не заплатило ні копійки. А президент Міжнародної федерації водно-моторного спорту поставив стартам найвищий бал. Планує бути тут і наступного року.
Organization of Ukraine is that it is always very good.
Це дуже важливо мати підтримку місцевої влади.
Why? Because Victor is going for the best.
Без неї ми нічого не можемо зробити. Сприяння було на кожному кроці, я приємно вражений.
And we had the race last year in Yalta.
Я сподіваюся, що це не останній чемпіонат на такому рівні.
And now I see here that it is really in the professional side.
Міський голова Сергій Надал теж задоволений. Чемпіонат закінчився, але містянам залишилися відновлені парки, альтанки та дороги. Місто чепурили кілька місяців, працювали без вихідних.
Ресурс, який пішов з міського бюджету, був витрачений виключно на інфраструктуру міста. Тобто ми повністю оновили набережну з нашого ставу, зробили реконструкцію, встановили освітлення всього парку Шевченка, відреставрували наш замок, збудували ще один причал.
Зараз містом керують представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мають більшість у міській раді. Голова Тернополя теж свободівець. Не приховують, розчаровані попередниками, які за 20 років запустили місто.
Горе керівників не бентежило навіть запустіння головної тутешньої окраси – набережної ставу, згадують тернополяни.
Ми повністю реконструювали наше співоче поле, якого ми нещодавно святкували 25-річчя. Повністю оновили сцену, провели реконструкцію, замінили лавки, поставили бруківку, асфальт.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок – частий гість у Тернополі. Але цього разу місто не пізнав. Український дім як нова копійка. Співоче поле чисте та відремонтоване. Пояснює, його побратими у владі працюють без хабарів та відкатів. Чи не тому мають гроші на ремонти та благоустрій?
Напевно, що з одного боку було би не зовсім коректно порівнювати чемпіонат, який зараз проводиться в Тернополі з водних видів спорту, з грандіозним Євро 2012, особливо в плані розкрадання коштів. Тому що тернопільська влада, місцева влада, на чолі з міським головою показала абсолютно чітко, що можна, якщо ти хочеш, якщо ти прагнеш, не запихати руки до державного бюджету та місцевого бюджету і витягати звідтам все, і кожного разу збільшувати і збільшувати кошториси, відмиваючи кошти, а можна знайти можливості, в тому числі і спонсорські можливості, можливості меценатів, зрештою, вміння своє як відповідних менеджерів.
День міста в Тернополі святкували як годиться, на широку ногу. Якщо чемпіонат, то одразу два. Один на воді, інший у небі. Президент Федерації повітроплавання зізнається, давно хотів пролетіти над унікальним тернопільським ставом. Тільки ніхто не запрошував.
В Германии таких шаров 10 тысяч, во Франции 15 тысяч, в Украине, ну, где-то порядка 70. И из-за этого, когда проходят такие фестивали в Украине, мы всегда это приветствуем и с удовольствием откликнулись на приглашение городского головы.
Повітроплавці поставили умову. Міський голова теж має піднятися на кулі. Стартували з набережної о 7 ранку. Крім Сергія Надала, доброчинці, які придбали лоти на благодійному аукціоні. Місцеві підприємці купили лотів на 30 тисяч гривень. Так збирали гроші на купівлю унікального медичного обладнання.
Це спеціальний переносний монітор, який робить діагностування дітей. Цей монітор необхідний для реанімаційного відділення міської дитячої лікарні.
Come on, Вася!
Старайся не трусити.
Нам очень нравится. Люди здесь очень хорошие, все теплые, город интересный. Нам все-все понравилось.
Файне місто Тернопіль.
Все рассказывают, что можно поехать во Львов, в Каменец-Подольский, где-то еще посмотреть достопримечательности. Здесь же их тоже есть. Это шикарное озеро, этот остров.
Файне місто Тернопіль.
Ми приїхали з міста Глухів. Дуже сподобався замок. Ось також мене здивувало те, що тут багато людей ходить в вишиванках. У нас такого не побачиш.
Киянин Юрій Красюк знається на смачних стравах. Сам також проводить фестивалі борщу, але тут не встигав записувати рецепти – м'ясні, пісні, на копченостях. Із квасолею, горошком чи грибами. Каже, місцева кухня для найвибагливіших гурманів. Тільки заради неї варто поїхати у файне місто Тернопіль.
В Тернополі, звичайно, дуже така вдячна публіка, і в цій області готують, може, найбільшу кількість варіацій українського борщу. Ми цим були вражені.
А що відрізняється український від російського?
Ну, до українського кришать, а до російського труть.
Ага, і тоді виходить таке щось на тертушці, така каша-малаша, так?
Так, щось таке.
Борщ варили гуртом. Із двох казанів нагодували 1000 людей. Місцеві переконані, у Галичині борщ найчервоніший.
В Сімферополі варять борщ, щоб буряк втратив колір. А я люблю червоний борщ.
Туди майже нічого не кидають.
Пробу зняли міський голова та почесні гості.
Скажіть, будь ласка, чи смакує вам борщ?
Але завжди кажуть, що борщ добрий вчорашній.
Приходьте завтра.
Треба ще лишити на завтра.
Борщ чудовий, але я сподіваюся, наступного разу ви запросите не тільки його скуштувати, але ще й взяти участь, щоб варити. Це ж основна, основна процедура.
Поки прості люди гостилися, мерія працювала у надзвичайному режимі. До Тернополя приїхало понад 20 офіційних делегацій.
Гості Дня міста – офіційні делегації з Грузії, Греції, Польщі, Болгарії, Італії та Придністров'я.
У кожного мішок пропозицій до міської влади, освітян та бізнесу. Гості із Греції встигли зав'язати контакти з десятком туристичних фірм. Підприємці готові імпортувати світильники заводу «Ватра».
Έχει μεσολαβήσει το Πανεπιστήμιο του Τερνόμπιλ.
Ми дізналися, що Тернопіль знаходиться в центрі величезного регіону, звідси по 100-150 кілометрів до таких великих міст, як Львів, Чернівці, Луцьк. Це може бути дуже цікавим для нашого бізнесу. Можливо, ми вийдемо на підписання угоди про партнерство між Тернополем і Касторією.
Але найбільша подія – присяги про побратимство із Тирасполем та курортним містом Батумі. Після протокольної частини – грузинський подарунок українцям.
Україна! Грузія!
Батумское население очень любит украинцев, очень любит Украину. И это как бы продолжение той любви, той отношений и того очень, очень приятного, <clears throat> что между нашими народами продолжение. Я уверен, что это не будет просто подписание листа, и этот лист останется листком. Нет. Уже есть конкретные действия.
В Батумі вже виділили землю під будівництво готелю тернопільським підприємцям. У Тернополі працює інформаційний центр Батумі. Ведуться переговори про пряме авіаційне сполучення.
Цього дня в Батумі вітали мільйонного туриста. Але мер залишив все і таки приїхав до Тернополя. Львів'янин Василь Павлюк недавно теж повернувся звідти. Місто – зразок, як можна швидко піднятися з руїн. Воно тоне у вогнях та фонтанах, відкриваються готелі. Рецепт простий – зелене світло бізнесу, будуть і робочі місця, і повна скарбниця.
Абсолютно новий підхід до того, як відродити місто, яке фактично було знищене. Воно було знищене. І вони сьогодні відроджуються. Я думаю, що для пана Сергія, мера міста Тернополя, буде направду дуже повчально, буде направду, напевно, дуже вигідно, корисно перейняти той досвід.
Досвід переймають не тільки в Грузії. За останні 8 місяців міський голова Сергій Надал відвідав Канаду, Болгарію, Польщу, Італію та Ватикан. У цих країнах мав зустрічі з керівниками муніципальних установ та діловими колами. Їхній досвід вже реалізовується в Тернополі.
Те, що ми реалізуємо по встановленню індивідуальних теплових пунктів для всіх навчальних закладів, що дасть можливість і економити з одного боку, і раціонально використовувати кошти, і спрямовувати зекономлені кошти на капітальні видатки і забезпечити нормальним постачанням тепла в навчальні заклади. Сьогодні по тих технологіях, по яких будують канадські будівельники, сьогодні будують вже розпочалось будівництво будинків в Тернополі, де ми пропонуємо тернополянам квартири за зниженою ціною, тобто ціна значно нижча від ринкової. Це ті проекти, які вже реалізовані. Ну, дуже багато ще насправді в напрацюванні.
Тернополяни та гості бавилися весь тиждень. Відкрили алею зірок, провели тенісний турнір, фестиваль вишиванок. День міста – кульмінація. Такому феєрверку не соромно було б бахнути навіть у столиці, гордо кажуть містяни.